Граната РГД-5. Зараз в мене в руках учбова імітаційна, пуста, звісно, тут нічого такого страшного немає. Така граната використовується для наступу. Уламки у неї розлітаються на невелику відстань, фактично на відстані 5 метрів вона вже загрози як такової не представляє. Але це не означає, що її можна брати, гратись, там, кидати як м'ячик, кидати щось по неї. У неї є от така штука, яка в неї буде, сам детонатор, вкручений підривач. Якщо він спрацює, частини уламки можуть все ж таки достати і вбити. Більш небезпечна граната, яка використовується для оборонних дій. Лімонка або так звана F1. Вона чугунна, вона важка, уламки можуть здолати відстань до 250 метрів. Гранати зазвичай у вас будуть знаходитись в підсумці: окрема граната, окремо детонатор. Для того, щоб привести гранату в бойовий стан, вам потрібно викрутити руками бакелітову заглушку, яка захищає, щоб сюди з гранату всередині нічого не попало, вставити детонатор і закрутити його. Фактично, так воно виглядає всередині. Вся частина, яка пуста, заповнена вибухівкою. Принцип дії доволі простий. Коли голка пробиває капсуль, капсуль підпалює уповільнювач, за 3,9 секунди станеться підрив детонатора. Від детонатора спрацює граната. Гранати бувають не лише ті, що з уламками. Бувають такі, які просто силою вибуху роблять контузію, оглушають. Бувають гранати, які з димом. Дим буває різний, такий, що може труїти людину, вивести з ладу, паралізувати. Є дим, який навпаки захищає людину, тобто ставить невеличку завісу і вже не видно, що робить людина, де вона сховалась, куди вона відійшла. В руках у мене зараз ручна димова граната РГД-2Б, дим білого кольору. Вона буде горіти близько 70 секунд, виділяти дим. РГД-2Б. З двох сторін вона закупоркана і її треба розпакувати. Ось тут всередині є сірник, який треба за допомогою цієї тьорки привести в дію. Обов'язково треба впевнити, що вона з двох боків розпакована. Якщо вона з одного боку буде запакована, будуть неприємності. Після ініціалізації сірника вона починає розпалюватись. Процес пішов.
Як працює граната? Коли ви будете її кидати, під'єднаєте, перше, що ви зробите, витягнете кільце. Після того, як витягнули кільце, вам потрібно отримувати цю ручку. Так її можна тримати дуже довго, нічого не відбувається. Все почнеться після того, як відпустити цю чеку. Зараз я її покладу, відпущу, буде два постріли. Перший постріл – це буде пробиття капсуля. Далі з неї піде димок. Це буде працювати уповільнювач. Після майже 4 секунди спрацює сам піропатрон. І так відпускаю. Отак працює граната. Це стандартний УЗРГМ, який йде, тобто затримка 3,9 секунди. Є ще механізми, підривачі, які спрацьовують від удару об землю. Такі гранати використовуються для кидання вгору, наприклад, де скали, щоб вона торкнулася землі і стався вибух.